Відомий французький органіст, який не лише підтримував Україну своєю творчістю, але й на власному авто перевозив гуманітарну допомогу та має колекцію українських вишиванок. Жан-Марі Леруа дав концерти у Чернівцях. Детальніше про те, що чекало на глядачів, подальші плани музиканта, а також безмежну любов до нашої країни, розповідаємо далі.
Твори Баха, Боелі, Файнбергера, Лесі Дичко, а також музика бароко. У Чернівцях відбулися концерти відомого французького органіста Жана-Марі Леруа. Цьогоріч виповнюється двадцята річниця з тих пір, як він вперше приїхав в Україну на гастролі.
Et il y a des programmes orgue seul, et il y a des programmes où il y a, ça sera le troisième programme avec d'abord euh, orgue Pan.
Є програма, де лише орган, ще одна програма з флейтою пана, а також орган та піаніно. У Кривому Розі орган та вокал сопрано, а в Білгород-Дністровському орган та саксофон, орган та піаніно.
Euh, il y a eu deux programmes orgue et piano. Après, donc, à Kryvyi Rih, c'est orgue et soprano.
У Кременчуці орган та сопрано.
Après, euh, Bilhorod-Dnestrovsky,
Окрім згаданих міст, Жан-Марі Леруа відвідав з концертною програмою Львів та Луцьк.
une partie de la voix naturelle des Ukrainiens.
Втім, каже, до повітряних тривог вже звик, адже минулоріч після початку повномасштабного вторгнення вже приїжджав з гастролями в Україну.
Je, je me souviens, on avait fait une expédition à... Alors, euh, j'ai même eu une proposition que j'ai refusée à Dnipro, à cause de, à cause de, des bombardements, parce que je trouvais que c'était trop près, trop près de la zone de guerre.
На жаль, змушений був відмовитися від однієї пропозиції, оскільки було вже дуже близько до зони воєнних дій у Дніпрі. Але в Кривому Розі порівняно спокійно. Відповідно, я не вважаю це проблемою. Так само, як у Львові, коли за тиждень до концерту відбулися бомбардування, але все на благо пройшло спокійно.
Hein, euh, à Kryvyi Rih, quand même, à part ces derniers jours, j'espère que ça sera comme à Lviv, où ils ont bombardé la semaine avant que sur, sur Internet euh, sont dessus pour, euh, pour permettre.
Повномасштабне вторгнення вплинуло не лише на концертну діяльність органіста в Україні, але й на його повсякденне життя. Адже він не зміг сидіти осторонь і почав активно допомагати нашій країні, самотужки перевозячи до нас гуманітарну допомогу.
Дякую. Mais là, depuis le début de la guerre, j'ai fait une collecte à la grâce je suis organiste, dans le cadre de la Caritas, et Natalia m'a mis en contact avec Caritas à Tchernivtsi, et on a pu faire ce voyage grâce à ça, qui a été un peu difficile, c'était difficile à organiser.
З початку повномасштабної війни відбувся збір гуманітарного вантажу, зокрема і у співпраці з Карітас, і у співпраці з хорошим другом з Білгород-Дністровська, який також долучився до збору допомоги. Я намагаюся робити все, що можу.
Et euh, j'ai aidé aussi un peu l'an dernier à Bilhorod-Dnestrovsky.
Звісно, важко робити багато разів одне й те ж саме, але допомагаючи можу.
Euh,
Жан-Марі Леруа дуже полюбляє українські вишиванки. У колекції органіста вже є вісім зразків нашої народної сорочки, адже вона є справжнім генетичним кодом нації.
Je pense que la première, je l'ai achetée en deux mille quatorze en Ukraine.
Перша була куплена в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, уже близько десяти років першій вишиванці, яка була придбана в Україні.
Ça fait déjà dix ans, la, la plus ancienne. Elles viennent de différents endroits. J'en ai une qui vient de Dnipro, une qui vient de Kiev, euh, une qui vient de Lviv, et la majorité vient de Tchernivtsi, aussi celle qui a été faite spécialement.
Вони всі з різних регіонів. Є вишиванка з Дніпра, зі Львова, але більшість були придбані у Чернівцях. Одна була вишита спеціально для мене у Коломиї.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.